Вправа номер 490. 1. Подайте вираз у вигляду добутку многочленів. Дивіться, давайте перепишемо. Це х мінус 3 мінус d х мінус 3. І там, і там маємо х мінус 3. А отже, можемо винести х мінус 3 у вигляді спільного множника. Що в нас залишиться? С мінус d. Номер 2. M помножене на p мінус k мінус p мінус k. Дивіться, другий p мінус k я можу переписати як p мінус k помножене на 1. Дорівнює p мінус k, p мінус k спільний множник, виносимо його за дужечки. Що в нас залишається? M мінус 1. Номер 3. M помножене на 2 мінус y на х мінус y. Тут у нас х мінус y. Х мінус y мінус n помножене на y мінус х. Дивіться, тут у нас х мінус y, а тут у нас y мінус х. Давайте змінимо знак на протилежний, коли ми винесемо мінус. Тобто отримаємо m х мінус y, тут у нас буде плюс n, х мінус y. Змінили знак на протилежний. Х мінус y виносимо, отримаємо х мінус y, а тут залишається m плюс n. Номер 4. Х помножене на 2 мінус х плюс 4 х мінус 2. Так само, дивіться, ці многочлени відрізняються тільки знаком. А отже, давайте винесемо у другому многочлені знак мінус за дужечки. Перепишемо х помножене на 2 мінус х мінус 4, а тут змінимо знаки. Це в нас буде 2 мінус х. 2 мінус х та 2 мінус х підкреслюємо. Дорівнює 2 мінус х, що в нас залишається? Х мінус 4. Номер 5. 4х помножене на 2х мінус y мінус 5y, y мінус 2х. Так само 2х мінус y та y мінус 2х відрізняються тільки знаком. А отже, винесемо знак мінус у другого многочлена за дужечки. Що ми отримаємо? 4х помножене на 2х мінус y плюс 5y, а тут у нас буде 2х мінус y.
Дорівнює. Виносимо спільний множник 2х мінус y, 2х мінус y. Що в нас залишається? 4х плюс 5y. Номер 6. Y плюс 1 в квадраті мінус 4y на y плюс 1. Дивіться, y плюс 1 ми можемо переписати як y плюс 1 помножене на y плюс 1. Це в нас буде квадрат. Мінус 4y помножене на y плюс 1. Підкреслимо y плюс 1, винесемо за дужечки. Що у нас залишиться? Y плюс 1 мінус 4y. Дивіться, тут у нас залишалось мінус 4y. Дорівнює. Давайте зведемо подібні доданки. Що у нас залишиться? Y плюс 1, y та мінус 4y буде мінус 3y плюс 1. Номер 6 зроблено. Номер 7. 10 помножене на а квадрат мінус 5 плюс а квадрат мінус 5 в квадраті. Дорівнює. А квадрат мінус 5 в квадраті я можу представити як а квадрат мінус 5 помножене на а квадрат мінус 5. Це буде 10 а квадрат мінус 5 плюс а квадрат мінус 5 помножене на а квадрат мінус 5. Спільний множник – це а квадрат мінус 5. Перепишемо а квадрат мінус 5, винесемо за дужечки. Це в нас буде 10 плюс а квадрат мінус 5. Зведемо подібні доданки. Це в нас буде а квадрат мінус 5, 10 мінус 5 – це в нас буде 5 плюс а квадрат. Номер 8. А мінус 2 в квадраті мінус 6 помножене на а мінус 2. Так само а мінус 2 в квадраті представляємо як а мінус 2 помножене на а мінус 2 мінус 6 помножене на а мінус 2. А мінус 2 – це спільний множник. Виносимо, це в нас буде а мінус 2. Тут у нас залишається а мінус 2 мінус 6. Дорівнює а мінус 2. Зводимо подібні доданки мінус 2 та мінус 6, це в нас буде мінус 8, тобто залишається а мінус 8.
Вправа номер 491. Розкладіть на множники. 2а в п'ятій b квадрат мінус 4а куб b плюс 6а квадрат b куб. Дивіться, 2, 4 та 6 діляться на 2. Отже, спільним коефіцієнтом тут буде 2. Далі, всі три одночлена містять як А, так і Б. Тому вибираємо А з найменшим показником степеня 5, 3, 2 обираємо А в квадраті та Б з найменшим показником степеня 2, 1, 3. Обираємо 1, А, Б. І дивимося, що залишається. 2 забрали, А в п'ятій забрали А квадрат, це буде А в кубі, забрали Б, залишається Б. Мінус 4 поділити на 2, це в нас буде 2. А куб забрали А квадрат, це в нас буде А, Б забрали, тобто мінус 2а. Так само 6 поділити на 2, це буде плюс 3, А квадрат забрали, Б забрали, залишається Б в квадраті. Номер 2. Mn в кубі плюс 5m квадрат n квадрат мінус 7m квадрат n. Так, кожний з цих одночленів містить m і n. Обираємо m і n з найменшими показниками степені. Тут маємо m в першій, другій та в другій. Тобто виносимо за дужечки m в першій. Так само n в першій, другій та третій. Виносимо за дужечки n в першій. Що залишилося? M забрали, n забрали. Залишилося n в квадраті плюс 5, mn забрали, залишилося просто mn, мінус 7, m забрали, залишається m, n забрали, мінус 7m. Так, номер 3. X, y в квадраті плюс x квадрат y мінус xy. Так само кожний з цих многочленів, одночленів містить x та y. Обираємо найменші показники степеня. Це в нас х в першій, тут друга, тут перша, тобто обираємо х в першій, y друга, перша, перша, обираємо y в першій. Що залишається? В першому це y, х забрали, y забрали, плюс х забрали, y забрали, залишається х. А тут дивіться, і х забрали, і y забрали. Що ж залишається?
Ми завжди, пам'ятаєте, xy можемо представити як xy помножене на 1. Тобто у нас залишається мінус 1. Номер 4. 9х в кубі плюс 4х квадраті мінус х. Дивимося на показник степеня. Забираємо найменший показник степеня. 3, 2, 1. Забираємо 1. Що залишається? 9х квадрат плюс 4х мінус, а х забрали. Пам'ятаємо, що це завжди х помножене на 1, тобто залишається мінус 1. Номер 5. Мінус 6 m в четвертій, мінус 8m в п'ятій, мінус 2m в шостій. По-перше, дивіться, кожний з цих одночленів містить знак мінус, тобто коефіцієнт мінус 1. Ми вже можемо його винести. Далі, кожний із цих одночленів, коефіцієнт кожного з цих одночленів ділиться націло на 2. Тобто спільним множником буде вже 2. І кожний з цих одночленів містить m. Вибираємо m, значить, з найменшим показником степеня. 4, 5, 6 вибираємо m в четвертій. Що залишилося? 6 поділене на 2 – 3, m в четвертій забрали, плюс, так як знак мінус забрали, 8 поділене на 2 – це 4, m в п'ятій, m в четвертій забрали, залишається m, плюс m в шостій, m в четвертій забрали, m в квадраті. Номер 6. 42 а в четвертій b мінус 28а куб b квадрат мінус 70 а в п'ятій b в кубі. Дивіться, давайте перепишемо цей многочлен, розклавши коефіцієнти кожного одночлена на множники. Дивіться, тут спільним множником буде вже 7. Давайте розкладемо. Це буде 7 помножене на 6, а в четвертій b, мінус 7 помножене на 4, а в кубі b, мінус 7 помножене на 10, а в п'ятій b в кубі. Тобто спільним множником, спільним коефіцієнтом у нас є 7. Дивіться далі. Кожний з цих одночленів також містить А та Б. Обираємо А та Б з найменшими показниками степеня. 4, 3, 5. Обираємо А в третій.
Б так само 1, 2, 3. Обираємо найменший. Що залишається? Дивіться, 6, А в четвертій, А в третій забрала А, Б забрала. Мінус. Залишається 4, А в третій Б забрала, та мінус 10, А в п'ятій залишається, А третій забрала, залишається А квадрат, Б куб Б забрала, залишається Б в квадраті.